Продовжуємо мега розпаковку. Розпаковка липня. Чи який зараз місяць? Ніби липень. Так. Далі. Знову щось тяжке. Мені подобається то, що деякі пакують клійонкою, це дуже класно. Тому що лишив коробку на дощові, ну як лишив? На ніч лишив, а цілу ніч дощ лупив. Поки лупив дощ, все намокло, але коробка, бачите, ціла лишилася. Поки зараз дощі, земля мокра, віддихаю від забора, порозпаковую посилки. Так. Дивимося, що тут цікаве є. Оба! О, тут вже більше високотехнологічні приколюхи. Так, ну, масливо, це не високотехнологічна приколюха, але взяв масливо, щоб ляти в мопеда. Отаке вого. Це написано для двохтактних тарадайок. На бутилці написано, що в мопед теж можна ляти. Я вже ляв якесь там супер круте динамік, я вже розчарувався в ньому. Він все одно мене більше не робить, як робить. Ось дніпроемовський буду ляти, з головою йому хватить. Далі, що тут є? Тут взяв, о, акумуляторний степлер 20-вольтний. Я, чесно, без поняття, які сюди скрепки підходять. Ось я набрав якихось таких гвоздів, таких гвоздів, таких скрепок, таких скрепок, таких скрепок. Може, я село без газу, але я не розібрався, які правильно сюди скрепки. Набрав кожного потрошки, потім буду пробувати роздуплятися, що сюди підходить. Кому цікаво, потім детальніше розберу, той степлер подивлюся. Так, далі. Оця штуковина, це ця байда, що втикається в акумулятор, адаптер, щоб заряджати телефона. І тут ще якась ця світлячок є. Далі, немає у мене ще 50-сантиметрової лінійочки дніпроемовської. Мені лінійочки ці дніпроемовські понравились, знаєте, вони реально класні, грубі. Вони такі грубелені, дивіться, я не знаю, чи видно. Ну, прямо реально такі можна когось при лихій біді відшльопати. О, 50 сантиметрів. Ще й ззаді якась каляка-маляка. Ну, рулетка, ой, не рулетка, ця штука. Ой! Повисипалося добро, не висипайся. Що ж це таке тяжке? Щось тяжке повисипалося. Так, о. Коротше, за лінійку ви поняли, що мені понравилось? Штангенциркуль. Ну, штангенциркуль це вже детальніше треба розбирати, показувати, подивимося. Далі, ще взяв, о, скоби. Ні, ну я думаю, такі то скоби мають підійти. Ну, скоби хай будуть, капець вони тяжолені. І ще отакі во nails. Це типу гвоздички теж до степлера. Чи до степлера, чи до нейлера, розберемося. Ну все. Тут мега тяжкі штуковини. Все, далі продовжуємо в наступному відосі ту коробку і ту. Кому цікаво, кльоцайте наступні відоси.